Бухгалтерський облік доходів. Доходи спеціального фонду від продажу активів. За матеріалами статті Анни Ляшенко. Повний текст статті розміщено на ресурсі Uteka за посиланням QR-код. У прикладі, який наведено у статті, відображаються операції з бухгалтерського обліку доходів спеціального фонду від продажу активів. Відображення в бухгалтерському обліку реалізації установою необоротних активів здійснюємо за допомогою документа «Вибуття НА» розділу «Необоротні активи». У списку, що відкрився, створюємо документ «Вибуття НА» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа «Вибуття НА» зазначаємо назву установи, вид операції «Продаж НА» та джерело фінансування. На закладці «Основна» відображаємо рахунок, дані контрагента та договору. На закладці «Необоротні активи» створюємо рядок табличної частини, відображаємо вид НА, джерело фінансування, рахунок обліку, зносу, доходів і витрат, кількість, ціну, ставку ПДВ та суму з ПДВ. Розраховуємо знос, натиснувши кнопку «Розрахувати знос». Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в бухгалтерському обліку, отримання оплати від покупця необоротних активів здійснюємо за допомогою документа «Банківська виписка» розділу «Грошові кошти. Зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Банківська виписка» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа «Банківська виписка» зазначаємо назву установи, розрахунковий рахунок, підрозділ та джерело фінансування. На закладці «Банк» відображаємо отримання оплати від продажу необоротних активів. За допомогою кнопки «Додати» на командній панелі закладки створюємо рядок табличної частини, обираємо вид операції «Надходження коштів від реалізації продукції, робіт, послуг», рахунок, ККВ, суму з ПДВ, ставку ПДВ та суму без ПДВ. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку, закриття в кінці звітного періоду рахунку доходів і витрат проводимо документом операції, що ведені вручну бухгалтерські, розділу «Послуги». У списку, що відкрився, створюємо документ операції, що ведені вручну бухгалтерські, за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів.
В заголовній частині документа операції, що введені вручну бухгалтерські, зазначаємо назву установи та суму операції. За допомогою кнопки «Додати» в табличній частині документа за дебетом та кредитом відображаємо закриття в кінці звітного періоду рахунку доходів і витрат. Записуємо документ, натиснувши кнопку «Записати». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Операції бухгалтерського обліку, які наведено та розглянуто у прикладі статті, відображено в демонстраційній базі програмного продукту «Облік бюджетної установи» за посиланням QR-коду. Повний конспект матеріалів та цю презентацію розміщено на нашому сайті kbs.net.ua у розділі «Методологічні та демонстраційні матеріали». Дякую за увагу! З вами була Олена Переверзєва та «Облік бюджетної установи». До нових зустрічей!